Шановні мешканці міста Біла Церква, я хочу до вас звернутися з одним таким питанням. 24 вересня 2015 року на чергову сесію міської ради було винесено питання, яке звучить таким чином: про підтримку участі товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода» у спільному з Міжнародним банком реконструкції та розвитку другому проекту розвитку міської інфраструктури. До проведення сесії депутатам були роздані проекти рішення, і хочу звернути увагу, ось був розданий отакий проект рішення з чотирма пунктами, якщо ви бачите, ось з першого по четвертий пункт, так? І зараз, якщо ви зайдете на сайт Білоцерківської міськради, то ви побачите такий же самий проект рішення, але в ньому вже пункт номер 2 викинуто. І 24 вересня відбувалось голосування, і хочу звернути увагу на який саме пункт викинули і що саме в цьому пункті говорилось і про що йшлося. Пункт номер 2. Погодити товариству з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода» техніко-економічне обґрунтування проекту «Комплексна модернізація систем водопостачання та водовідведення міста Біла Церква». В скобочках додається. Ось цей проект. Комплексна програма модернізації систем водопостачання і водовідведення. Те, що роздавали депутатам Білоцерківської міської ради на дисках. Про що йдеться в цьому документі? Перше, на що хотів би звернути увагу. Виручка від реалізації ТОВ «Білоцерківвода» 74 мільйона гривень. Тобто ця компанія за рік заробила 74 мільйона гривень без ПДВ. Далі. Кредит, який ця компанія хоче отримати від міжнародних фінансових установ – 1 мільярд 16 мільйонів гривень. Тепер термін, на який ця компанія хоче отримати цей кредит – 20 років. Хочу нагадати вам, що договір концесії з «Білоцерківвода» підписаний на 15 років і 3 роки вже пройшло. Тому залишилось станом на сьогодні тільки 12 років. Про що говорить кредит на 20 років? Це означає, що ми ще 8 років не зможемо змінити таку компанію концесіонера і повинні будемо переукласти угоду до тих пір, поки ця компанія цей кредит не виплатить. Наступне, що хотів би додати, що буде зроблено в рамках цієї програми модернізації, один із основних пунктів. Буде зниження щорічних обсягів споживання електроенергії на 2,9 мільйона кіловат в годину. І будуть інші заходи, але в цих заходах нічого не йде ні про заміну зношених труб, ні про заміну інфраструктури, ні про те, що буде краща якість питної води і краща якість обслуговування стоків. Станом на 2014 рік активи і пасиви компанії, тобто валюта балансу, 138 мільйонів гривень. Кредит, який пропонується взяти, як ми вже раніше чули, це більше мільярда гривень.
Загальна протяжність водопровідних мереж складає 331,6 км, з них зношених та аварійних 289,9 км. Якщо ми говоримо про систему каналізаційних мереж, то у нас в місті 266,3 км каналізаційних мереж, із них зношених і аварійних 230,7 км. Якщо говоримо про головні колектори, то 20 км і 100 метрів – це повна протяжність цих мереж, і повністю зношених або аварійних 20 кілометрів. Тобто у нас головного колектора якісної труби всього 100 метрів. Далі окремо хотів би наголосити, яким чином буде відбуватися саме фінансування цієї програми кредиту і які будуть сторони в цьому договорі. Ось є схема, як буде відбуватися кредитування. МФО – це Міжнародна фінансова установа, Кабінет міністрів, позичальник Білоцерківвода і регулятор, який встановлює тариф. І тепер читаємо, що є в цьому техніко-економічному обґрунтуванні. Міжнародна фінансова організація надає кошти Мінфіну під отриману від Кабінету міністрів України державну гарантію. Далі, яка додатково гарантується інвестиційною складовою, що буде зазначено в тарифі ТОВ «Білоцерківвода», і затверджена у складі тарифу відповідним органом, що регулює тарифи. Далі. Мінфін перераховує кошти позичальнику, тобто Білоцерківводі. Позичальник на отримані кошти придбає обладнання і здійснює всі передбачені проектом заходи. І ось пункт 5 повертає кредити Кабінету міністрів, Кабінет міністрів повертає міжнародній фінансовій установі. Але відбувається це завдяки тільки підтримці регулятором нового тарифу на водопостачання та водовідведення. Тепер, щоб зрозуміти, що ж за тариф і наскільки це важливо. Зараз тариф на водопостачання в місті Біла Церква 4 гривни 34 копійки. В принципі, це десь приблизно середня, скажімо, ставка за водопостачання. Але дивимось ми на такий цікавий тариф, як водовідведення. І в Білій Церкві тариф на водовідведення складає 8 гривень 65 копійок. І це є найбільшим тарифом з тих, що тут наведено по 25 найкрупнішим містам в Україні. І якщо подивитися, то, наприклад, Вінниця 3,06, Луцьк 4,12, Дніпропетровськ 3,68, Біла Церква 8,65. І загальний тариф складає 12 гривень 99 копійок в місті Біла Церква зараз на водопостачання та водовідведення. В цій таблиці на 112 сторінці дуже чітко проілюстровано, що буде відбуватися з тарифом в Білій Церкві після того, як ТОВ «Білоцерківвода» отримає даний кредит. 2015 рік тариф залишається незмінним. 2016 рік тариф вже зростає, стає 5,34 і 8,80. Беремо, наприклад, 19 рік. Тариф уже 9 гривень на водопостачання, майже в два рази більше, ніж був. І 14,95 уже на водовідведення, уже майже в два рази більше, це 2019 рік. Так? Беремо 2022 рік. Водопостачання 15,73, це вже більше, ніж в три рази за водопостачання. Водовідведення 25,95, це вже як мінімум в три рази вище за водовідведення, ніж є зараз. Дивимось рік 2025. Тариф на водопостачання 18 гривень 81 копійка і тариф на водовідведення 31 гривня 04 копійки. Якщо ми ці дві цифри просумуємо, ми отримаємо 49 гривень за водопостачання і водовідведення. Тобто, якщо ви зараз платите за воду 12 гривень 99 копійок, то десь уже близько там, через 5 років ви будете платити за воду в два рази більше, ще через декілька років в три рази більше, і до 2025 року тариф зросте в 3,8 рази більше. Тому ця модернізація, яка підрозуміває в собою тільки економію електроенергії, повністю ляже на плечі кожного жителя міста Біла Церква, який споживає воду. Тепер хотів би зосередити свою увагу на таких речах, як фінансові показники. Якщо пам'ятаєте, в началі інтерв'ю я сказав, що виручка компанії «Білоцерківвода» складає 74 мільйона гривень. Так от, в 2020 році, на шостий рік отримання кредиту, компанія ТОВ «Білоцерківвода» повинна буде погасити 78 мільйонів гривень у вигляді тіла кредиту, плюс до цього 34,5 мільйони гривень у вигляді відсотків по цьому кредиту. І якщо ми подивимось на цю колоночку, то вже починаючи з 2016 року ми будемо вигашати відсотків від 8,8 мільйона до 34, там 30 мільйонів гривень тільки у вигляді відсотків. Саме ж тіло кредита на шостий рік почнеться з 78 мільйонів гривень, і до завершення проєкту це буде 97 мільйонів гривень. Це тільки тіло кредиту, яке буде вигашатися щорічно завдяки нашим тарифам. І хотів би ще звернути увагу остаточно на ось цей графік, де чітко прописано ось роки. Отут у нас тариф на водопостачання і ось тариф на водовідведення. І я думаю, що тут чітко видно, що ось у нас буде в 2025 році 18 гривень 81 копійка водопостачання і 31 гривна 04 копійки буде водовідведення.
Тому моя особиста позиція як депутата Білоцерківської міської ради не підтримувати даний проект рішення і не затверджувати оце техніко-економічне обґрунтування. Якщо хтось із депутатів або інших людей має намір зробити так, щоб ви платили заводу в 4 рази більше, то ви зможете потім список цих людей побачити. Ми його обов'язково оприлюднимо. Дякую за увагу.